Іноді трапляється так, що дитина залишається вдома сама. Ненадовго, лише на трохи. Але саме в такі моменти дуже важливо знати одне: що можна робити вдома, а що не можна. Бо дім – це місце тепле й затишне, але тільки тоді, коли ми пам'ятаємо правила безпеки. Сьогодні маленьке білченя дізнається ці правила. І ти разом із ним. Мама білочка збиралася ненадовго вийти зі свого дому. «Я скоро повернуся», – сказала вона лагідно. «Ви залишаєтеся разом». Маленьке білченя від хвилювання обхопило хвостик лапками. Для нього це було вперше – залишитися вдома без мами. Мама помітила це і обійняла його. Хвилюватися – це нормально, сказала вона. Особливо, коли щось відбувається вперше. Але все буде добре. Потім мама повернулася до старшої донечки. А ти, моя розумнице, будь поруч із маленьким братиком. Допомагай йому, підтримуй. І якщо він у чомусь сумніватиметься, підкажи правильне рішення. Я допоможу, мамо, впевнено сказала сестричка. Мама усміхнулася. Я вам довіряю, бо ви команда. Вона ще раз обійняла білченят і вийшла з дому. А якщо хтось постукає у двері? Тихенько запитало маленьке білченя. Сестричка присіла поруч. Тоді ми згадаємо перше правило, сказала вона. Коли ми вдома без мами, двері нікому не відчиняємо.
Навіть якщо хтось каже, що знає маму? Навіть тоді ми не торкаємося ручки дверей і відразу телефонуємо мамі. Я зрозумів. Двері тільки з мамою, повторило білченя. Сестричка лагідно усміхнулася. Саме так. Вона взяла братика за лапку і повела до кімнати, де вони любили гратися. На підлозі лежав м'який килимок, а на поличках чекали іграшки. Давай збудуємо містечко, запропонувала сестричка. Вони будували вежі, катали жолуді і вигадували цікаві історії. Коли маленьке білченя хотіло зробити щось надто ризиковане, сестричка лагідно запитувала: «Подумай, чи це безпечно?» І білченя зупинялося, думало і знаходило правильне рішення. Згодом братик зітхнув. Я втомився і хочу пити. Тоді зробимо перепочинок, сказала сестричка. Вона на кухні поставила на стіл електрочайник. Я закип'ячу воду, а ти будь поруч, але не підходь близько. Чайник тихенько загудів. З кришечки піднялася пара. Він дихає, здивувалося білченя. Це гаряча пара, пояснила сестричка. Вона може обпекти. Коли чайник вимкнувся, білченя раптом потягнулося до нього лапками. Я сам наллю. Але сестричка обережно зупинила його. Гарячу воду маленькі білченята не наливають. Це справа старших. А чому? Запитало білченя.
Бо гаряче не дає другого шансу. Може обпекти, і тоді буде дуже боляче. Білченя прибрало лапки. Я тоді почекаю, я не хочу, щоб було боляче. Це дуже мудре рішення, сказала сестричка. Коли чай став теплим, вони сіли разом за стіл. Гаряче тільки для старших, повторило білченя. Я запам'ятав. Після чаю вони знову взялися до гри. Білченя гралося жолудем, катало його, ловило, наздоганяло. Аж раптом жолудь покотився до самісінької стіни. Ой! Вигукнуло білченя і помітило маленькі отвори в розетці. А що це? Це розетка, сказала сестричка. Усередині біжить струм. А він злий, цей струм? Ні, але він не грається. До розеток не торкаються ні маленькі, ні великі білченята. І що, навіть ти не можеш торкнутися розетки? Навіть я. Білченя обережно відкотило жолудь від стіни. Тоді я гратимуся подалі від розетки. Згодом маленьке білченя побачило метелика, що літав за вікном. Я хочу подивитися ближче, сказало воно і вилізло на підвіконня. Сестричка відразу підійшла і стала поруч. Дивитися можна, але залазити ні. Але ж тут є сітка. Я нікуди не подінуся, вона мене захистить.
Ні, москітна сітка – це не стіна, пояснила сестричка. Вона тільки для комарів і захищає нас теж лише від комарів. І вона легко торкнулася сітки. Сітка відразу прогнулася. Бачиш, вона не тримає нікого. Ой, тоді я дивитимуся на метелика здалеку, щоб не випасти з вікна. Білченя одразу зістрибнуло з підвіконня. Так безпечніше, молодець, усміхнулася сестричка. Раптом у двері хтось постукав. Маленьке білченя завмерло. Це хто? Це мама? Давай знову пригадаємо правило, сказала сестричка. Двері відчиняємо тільки коли мама поруч. І вона зателефонувала мамі. Мамо, у нас хтось стукає, але ми двері не відчиняли. Я вже біжу додому, відповіла мама. Я вже зовсім поруч. Маленьке білченя усміхнулося. Здається, я запам'ятав усі правила. Коли мама повернулася, вона міцно обійняла білченят. Я пишаюся вами, сказала вона. Ви були уважні та обережні. Я трохи хвилювався, зізналося маленьке білченя. Але правила та сестричка мені допомогли. Саме для цього правила й потрібні, відповіла мама, щоб дім завжди залишався безпечним. А сестричка взяла братика за лапку.
Ми впоралися разом. І маленьке білченя зрозуміло, коли знаєш правила і поруч є турбота, вдома завжди безпечно.